Перед вами наша сама популярна модель захисно-герметичних дверей, які ми виготовляємо на всю Україну. Вони здатні витримувати зазвичай тиск повітряної вибухової хвилі в межах від 150 до 1000 кілопаскалів і більше. І особливості саме цієї моделі стало те, що герморучка в них спарена, що дозволяє дуже швидко одним рухом відкривати та закривати двері. Це дуже важлива перевага перед більшістю інших виробників, які мають штурвальні системи або окремі ручки, які набагато довше закриваються, бо саме ці секунди можуть коштувати життя. Зараз ви бачите наші двері, встановлені в одному з численних укриттів, які стоять по всій Україні. Зверніть увагу на те, як легко та швидко відкриваються наші захисні двері.
Для герметичних дверей у бомбосховища, протирадіаційні укриття та інші захисні споруди основним завданням є захист від надлишкової повітряної вибухової хвилі, яка вимірюється у кілопаскалях. В залежності від рівня приміщення, зазвичай двері повинні витримувати від 150 до 1000 кілопаскалів, але частіше від 200 до 400 кілопаскалів. Окрім вибухової хвилі, захисно-герметичні двері для бомбосховищ повинні захищати від радіоактивного пилу, можливих сколків від вибухів снарядів тощо. За рахунок того, яким буде наповнювач всередині дверей та від конструкції самих дверей, вони можуть додатково захищати від сколків, куль, зменшувати вплив радіації, наприклад, у 2 рази тощо. На цьому відео ви бачите випробування вибуховою хвилею з тиском біля 1500 кілопаскалів. А зараз ви бачите доволі цікавий і рідкісний вибух всередині невеличкого приміщення, де за рахунок замкненого простору на двері діє тиск біля 3000 кілопаскалів. В таких умовах людина вижити не здатна, а наші захисні двері, як видно, витримують такі навантаження і не руйнуються. Згідно побажань замовника, ми виготовляємо двері, здатні витримувати від 50 до 5000 кілопаскалів і навіть більше. Такі двері можуть мати самі різноманітні запираючі системи та замки. Їх можна комплектувати ричагами задраювання,